Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Під час тривоги вогонь, удари СУМ, пролунав вибух на Казанському авіазаводі. Як пишуть обізнані джерела, хлопки звучали з ремонтних ангарів, де стояли бомбардувальники ТУ-23. Більше інформації згодом після підтвердження. Але чому зараз, а не раніше лунали вибухи? Тому що зараз там почали ремонтувати всі пошкоджені за останні місяці бомбардувальники. Очевидно, що нагода знайшла свого власника. Завдаючи ракетних ударів по Україні, росіяни використовують ледь не весь свій арсенал відповідної зброї. Серед них і крилаті надзвукові ракети Х-22. Сьогодні вночі під час вибуху в Шавковці ракета вибухнула одразу після пуску в повітрі. Двигун і крило Ту-23М літак здійснив аварійну посадку. Саме цей екіпаж у ескадрі з іншими пусками ракети по Хмельницькому та Тернополі. Карма наздогнала через інтенсивність польових аварій, і з кожним днем трапляються все більше і більше. В той же час із Сум, Харкова і Чернігів Фламінго і дрони розносять російські тили. Все горить, все палає. Удар за ударом. Нагадаємо, вчора в Новгородській області РФ на авіабазі Солівці через удар безпілотника горять два літаки. Про це повідомляють телеграма Збройні сили України. Зазначається, що на цьому аеродромі базуються літаки у класу Ту. Міноборони РФ заявило про поширення. Дістав один літак, ймовірно, Ту-22М3, який є носієм ракет Х-22. Збройні сили повідомили про пошкодження щонайменше двох бортів стратегічної авіації Ту-22М3. За останніми даними, на аеродромі базування розміщалися близько 10 одиниць Ту-22М3. Вечір над Ставропольським краєм стала для російської армії справжнім фіаско. Українські дрони «Камікадзе» з неймовірною точністю вразили одну з найважливіших військових інфраструктурних локацій РФ – станцію космічної радіоелектронної розвідки «Зірка». Цей об'єкт збудований ще у 70-х роках, а десятиліттями вважалися серцем системи глобального перехоплення сигналів, вузлом, що контролював супутникові комунікації, міжконтинентальної канали і навіть військові обміни даними між об'єктами НАТО. Саме «Зірка» забезпечувала російський канал військами, навігаційне прикриття та координацію при запуску ракети дронів по Україні. Удар був хірургічно точним. Перша хвиля дронів, понад два десятки, атакувала системи ППО навколо комплексу. Частину з них збили, але решта пробилася і влучила в радари та пускові установки. Коли російські розрахунки були змушені перезаряджатися, друга хвиля дронів пройшла безперешкодно, накривши центр управління і команди. Пункти. За даними джерела, загинуло та поранено щонайменше 120 військових і технічних працівників. Станція «Зірка» фактично виведена з ладу, що спричинило серйозні збої в роботі і всієї системи навігації та перехоплення РФ. Одночасно почалася масштабна атака по Москві. За вечір у небі над столицею фіксувалося 145 безпілотників, 22 ракети та 10 балістичних цілей. Російські офіційні джерела традиційно заявили, що усе збили, але незалежні телеграм-канали і партизанські групи повідомляють протилежне: численні пожежі, вибухи і виклики швидких по всьому місту. Найбільший удар припав на аеродром Шереметьєво, де детонував склади з десятками іранських дронів «Камікадзе».
Вогонь охопив кількість ангарів, а детонація боєприпасів продовжувалася протягом кількох годин. Останній болючий удар припав на московський вокзал, де саме завантажували ешелон із танками і реакцією реактивною артилерією. Потужний вибух знищив платформи кілька десятків одиниць техніки. Полум'я поширилося на сусідні склади. Крім того, серія пожеж спалахнула у центрі сховища столиці. На Червоній площі знову загорілася дах мавзолею. Телеграм-канали, близькі до партизанських рухів, стверджують, що його підірвали диверсанти зсередини. На додачу у кількох районах Москви перестали працювати підстанції. Результат роботи диверсійних груп, які паралізували енергетичну інфраструктуру. Півміста залишилися без світла, а в деяких районах зник і мобільний зв'язок. Особливістю цієї атаки стало те, що координати цілей передали не лише українські розвідники, але й самі москвичі. Все більше людей, розчарованих війною та пропагандою, стають коригувальниками, передаючи інформацію про жирні цілі в центрі міста. Це вказує на зростання внутрішнього спротиву навіть серед населення, яке ще недавно мовчазно підтримувало кремлівський режим. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.